Доброго ранку всім шанувальникам рубрики «Здорово жити». Мільйони людей на земній кулі час від часу вдаються до різноманітних дієт, бажаючи очистити свій організм від шлаків і токсинів. А як визначити, яка з них найкраще допоможе досягнути поставленої мети? Чи дійсно існує така ідеальна дієта? І чи можна за тиждень або за місяць відновити свій організм після довготривалого зловживання шкідливою їжею та алкоголем? Ідея всіх очищаючих дієт полягає в тому, щоб стимулювати процес виведення токсинів нирками або печінкою. У теорії звучить чудово. Але чи це працює на практиці? Щоб перевірити, наскільки ефективні очищаючі дієти, проводяться численні дослідження. І ось один з таких експериментів, проведений токсикологом професором з Лондона Аланом Бубісом. У ньому брали участь десять дівчат у віці від дев'ятнадцяти до тридцяти трьох років, яких після кількох днів зловживання тяжкою їжею та алкоголем вивезли на сім днів до сільської місцевості і розділили на дві групи. Одну групу посадили на очищуючу дієту, яку спеціально розробили три дієтологи на основі аналізу існуючих очищуючих дієт, а друга група харчувалася звичайною їжею. Порівнявши результати обох груп, Алан Бубіс виявив, що очищуюча дієта не дала суттєвих результатів ні в роботі печінки і нирок, ні у вмісті ключових антиоксидантів не було різниці. Цей експеримент, як і багато інших, показав, що очищуючі дієти – це скоріше міф, ніж правда. Багато з них засновані на спрощеному розумінні роботи людського організму і не враховують всю складність його будови і функціонування. Наприклад, організм людини влаштований так, що вміє сам виводити токсини. Деякі з них виводяться нирками та печінкою за лічені хвилини, а інші протягом сорока восьми годин. А що ж тоді робити, спитаєте ви? Замість очищуючих дієт вчені рекомендують пити достатню кількість води, висипатися, збалансовано харчуватися і вживати більше овочів і фруктів. Відмова від алкоголю, кофеїну, надлишку цукру і м'яса благотворно впливає на організм. При неправильному харчуванні в організмі дійсно накопичуються продукти обміну речовин, і з часом нирки чи печінка можуть не впоратись з їх виведенням. Тому вихід з такої ситуації у здоровому способі життя. Тоді організму просто не потрібно буде боротися ані з надлишком токсинів, ані з холестерином чи іншими шкідливими речовинами. Отже, як бачите, друзі, здоровий спосіб життя – то найкраща дієта, і дотримуючись його, вам не потрібно буде вдаватися до очищуючих дієт, які не приносять користі. Будьте здорові та до нових зустрічей!